Сьогодні будемо встановлювати такий чудовий каркас. На даному об'єкті ми будемо використовувати люксову фурнітуру. Це розмічаю, друзі, для того, щоб розрізати на дві, на дві частини. За того, що каркас в рівень стовпчиком, то нам якось треба вийти з положення. Зверніть увагу на те, що, бачите, підклали ролик для того, щоб він потім там не впирався. Зробили такі з трубок виводи, кронштейни додаткові. Встановлюйте правильно накатний ролик, бо є такі, що ставлять вверх кармашками. То шматочок для того, щоб одіти наш нижній улавлювач. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні буду встановлювати такий чудовий каркас на рехопорах. Правда, тут швелерочок отакий, малесенький. Ну, що будемо думати, мудрити. На даному об'єкті ми будемо використовувати люксову фурнітуру. Вона набагато краще, дійсно, вона трошки дорожча, але вона цього варта. Чому варта? Тому що вона, по-перше, оцинковка у неї жовта, це вона більш до агресивних погод витримує, вона солі наші, сніга, дощі витримує, ну, без всяких питань. Ну і плюс там не дві пластини, а три пластини, не трапеція йде, п'ята йде, не, не, не з п'ятерки, а з восьмерки, вушка йдуть не з п'ятерки, а з восьмерки, ну тому вона трошки дорожча. Ну а зараз приступаємо до роботи. Перед тим, як почати працювати, хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких повністю воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Друзі, будемо використовувати рехопори на даному об'єкті.
По злостям в жопу сяду на коня.
Це розмічаю, друзі, для того, щоб розрізати на дві, на дві частини. Приваримо на один стовпчик і ось на другий стовпчик. І на другий стовпчик. І буде класно, добре триматися. Друзі, так як я там стовпчик заподлицо, то нам приходиться зробити, ну, нащельник, людина не захотіла такий гусак-нащельник, як я роблю, то ми зробимо маленький такий гусак. За того, що каркас в рівень стовпчиком, то нам якось треба вийти з положення. двадцять і ще туди двадцять три треба робити десь. чотири, вісім. До, до речі, оставте в коментарях, як правильно маску використовуємо. Ми правильно використовуємо чи ні? Друзі, не закручуйте до кінця. Оставляйте трошки, щоб воно ходило. Щоб не було зажато.
Друзі, дивіться, ми виставили горизонтально, потім виставили вертикально, прихватили тільки один наш этот уголок, куточок, бачите? Зараз прихватимо каретку, вставимо другу каретку. Якщо все добре, то зробимо сюди точно такий куточок, поставимо, а потім ще раз все перевіримо, якщо все добре, варимо. Є. Друзі, зверніть увагу на те, що, бачите, підклали ролик для того, щоб він потім там не впирався. І здвинули, і здвинули каретку трошки всередину. Для чого? Для того, щоб відкривати ворота. Якщо б ми каретку поставили тут за подліцо, то от настільки б ворота торчали б в сам проєм. Так як ми нащельник використовувати вже не будемо, то шматочок для того, щоб одіти е, наш нижній улавлювач. Тут нащельники буде замовник робити сам. Хочу поміряти, скільки треба. тринадцять сантиметрів. Встановили один улавлювач, другий улавлювач. На такі, зробили такі з трубок виводи, кронштейни додаткові. Чому такі? Я пропонував заказчику, що треба зробити нащельник. Він каже, ні, приїдуть ті, що робили забор, вони тут профлістом якось зароблять ці щелі. Ну, якось так, коротше. Ну, тому прийнято було рішення на такі кронштейни просто повиводити і все. Зараз ставимо накатний ролик. І, до речі, Встановлюйте правильно накатний ролик, бо є такі, що ставлять вверх кармашками. Приїхав на об'єкт і побачив один, один такий нюанс. Дивіться, бачите, от як можна було так от встановити ролик, а він же ж неправильно стоїть. Він ж должен бути всередині в балці, а не ось так. Другий підтримуючий ролик, який будемо зараз ставити там, вони встановлюються точно так же, як і перший. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлювання нашої, нашого каркасу. Кажу, він семиметровий у нас, загальна довжина сім метрів, проєм п'ять метрів. Все чудово вийшло, все хорошо. А до речі, зверніть увагу, що стоять два верхніх підтримуючих, два комплекти верхніх підтримуючих роликів. Так як це комплектація фурнітури люкс, тут є пластини на чотири ролики, ми її просто розрізали навпіл і поставили один низ спереді, а другий ззаді. Це набагато краще і, і лучше. Перед тим, як сказати пока-пока, хотів би вам нагадати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення от таких от повністю воріт під ваш індивідуальний проєм, повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. все. Пока-пока. До нових зустрічей.